Власне, рятувальники – це одні з перших, хто прибувають на місця влучання, в тому числі й такі масштабні, як Дніпрогес. З ними на Запоріжжі познайомить нас Максим Зборовський, він саме зараз там. Максиме, анонсуй, з ким розмовлятимеш, власне, хто твоя гостя?
Вадиме, дякую тобі. Моя гостя зараз тут на місці роботи нашої виїзної студії – це Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків із ЗМІ, роботи громадськістю Головного управління ДСНС України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Пані Юлію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Насправді, як сказав мій колега Вадим Колодійчук в центральній студії в Києві, та роботи ДСНСникам, рятувальникам від початку війни додалося. І я навіть більше хочу сказати нашим глядачам, що з ваших слів, пані Юлію, що зараз рятувальники не тільки займаються безпосередньою рятувальною роботою, гасінням пожеж або ж усуванням наслідків надзвичайних ситуацій, ще й допомагають розвезенням найнеобхіднішого гуманітарної допомоги в прифронтові населені пункти, як це тут в Запорізькій області. Але давайте про все по порядку. От Вадим говорив про руйнування, ну, зокрема, він цитував і Івана Федорова, який сказав, що близько 40 ракет у Дніпрогес росіяни випустили. Росіяни намагаються робити із нашими гідроспорудами те, що вони зробили із Каховською ГЕС. Якщо ми будемо відштовхуватися від цього початку, та обмілілий Дніпро – це те, що зараз ми бачимо, це те, що запорожці бачать щодня, це результат наслідку підриву Каховської ГЕС. Ці наслідки в повній мірі досліджені?
Дійсно, 6 червня минулого року війська Російської Федерації, підірвавши Каховську ГЕС, зробили шкоду і біду для всієї України, в тому числі і для Запорізької області. Наші рятувальники майже щодня в минулому році виїжджали на виявлені ВНП часів минулих війн, тому що вода зійшла і на поверхню піднялися мінометні міни, різноманітні стрілецькі набої, які ще залишила по собі минула війна. Все це необхідно було якомога швидше прибрати, тому що цікавість людей, а примусово дітей, які іноді гуляють без дорослих, все це може призвести до летальних наслідків. Тому рятувальники всі ці речі виявлені збирали, прибирали і ліквідовували. Крім того, в зв'язку з руйнацією Каховської ГЕС наші рятувальники були відкомандировані до Херсонської області, тому що ми маємо таку унікальну техніку, як Снігоболотоход-2, і вона використовувалась для евакуації людей. Люди сиділи на горіщах, на третьому, п'ятому поверхах, їх необхідно було знімати з мінімальним там набором речей, документів, ліків і перевозити на суходол, тому що дуже сильне підтоплення відбувалося в той час. І наші хлопці впоралися з цим завданням.
Коли ми з ними спілкувалися, вони сказали, що пишаються тим, що змогли надати допомогу херсонцям саме в такій біді. Що стосується Запоріжжя, на сьогоднішній день ми бачимо, що обмілілі береги річки Дніпра, особливо це стосується плавневої частини острова Хортиця, піднялися на поверхню торфяники. І гасити торфяні пожежі дуже складно на сьогоднішній день. Крім загальних пожеж в екосистемах на відкритих територіях, додалися ще й пожежі торфу, який був на дні річки.
Але загалом, от якщо подивитися щоденну статистику, Запоріжжя обстрілюється від 300 до 500 обстрілів, це щоденно фіксується. Якщо ми візьмемо трошки більший розріз від початку війни, з чим зіштовхнулися запорозькі рятувальники?
Запорізькі рятувальники від початку війни, як і кожен патріот нашої держави, стали на захист. Ми працюємо в міцному тилу і забезпечуємо мирне життя цивільного населення, наскільки воно на сьогоднішній день може вважатися мирним. Крім звичайної роботи стосовно ліквідації наслідків пожеж в екосистемах, пожеж в приватному секторі, в побутовому секторі, ліквідації наслідків ДТП, стихійних лих, спричинених природними катаклізмами, нам ще й додалася ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Крім звичайного спорядження, яке мають при собі рятувальники на ліквідації наслідків, на сьогодні ми ще маємо надягати бронежилет, каску, засоби захисту, тому що ворог практикує повторні обстріли і під час ліквідації, коли рятувальники приїжджають надавати допомогу потерпілим або вже винімати з-під завалів тіла загиблих, є повторні влучання, на яких, на жаль, травмуються і гинуть наші колеги. З початку повномасштабного вторгнення, а це за 2 роки і 5 місяців, рятувальники відреагували на 19 тисяч викликів. З них 7 тисяч було спричиненням саме військової агресії, тобто це обстріли, це руйнування цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури. На превеликий жаль, за цей період загинуло 269 людей, з них 19 дітей. 176 людей рятувальники змогли врятувати з-під завалів.
Ну, от ви сказали, що бувають і повторні обстріли, та в таких умовах доводиться працювати рятувальникам. Я думаю, що були і втрати і серед ДСНСників, і як багато звідки частина ДСНСників пішла служити на фронт.
В цілому, якщо говорити про моральний настрій, та фізично це важко, а морально? Чи достатньо цих сил?
Морально рятувальники працюють. Якщо раніше ми працювали 24 на 7, то зараз в режимі нон-стоп. Ми цілодобово здатні надавати кваліфіковану допомогу людям, які цього потребують. Дійсно, як і кожен українець, ми вже зморилися від цієї війни. Зморені, але не скорені. Цей слоган, цей месендж, який є у наших незламних запорозьких рятувальників, тому що ми розуміємо, в будь-який час доби, в будь-яку хвилину, незважаючи на пору року, ми повинні відреагувати, тому що присяга, яку ми давали на вірність народові України, вона свята. І на сьогоднішній день наші незламні рятувальники Оріхова, Гуляйполя, Степногірська це доводять. Вони не покинули свої частини пожежні, незважаючи на обстріли, неодноразово обстрілювались навіть пожежні частини. На знищення пожежно-рятувальної техніки ми її відновлюємо, знову ставимо в стрій і допомагаємо людям, тому що цивільне населення все ж таки залишається, хоч і не в значній кількості, десь 10% в Гуляйполі, 10% від загальної кількості в Оріхові, але все ж таки люди відмовляються покидати свої домівки, незважаючи на всі умовляння, які гарантує влада, і проживання, і додаткові якісь пільги. Примусово це літні люди, які не хочуть покидати свої домівки.
Честь і подяка рятувальникам, усім працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але, пані Юлію, я пропоную повернутися до нашого сьогодення в тилу. Держава планує забезпечити у цьому році навчальний процес для, щоб зараз не збрехати, до очного навчання 300 тисяч дітей. Ну, є амбітні цілі тут і очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова теж повернутися до офлайн навчання. Для цього будується і підземна школа, яка зможе прийняти велику кількість школярів. ДСНС має перевіряти стан укриттів. Що ви можете сказати на даний момент? Чи велика кількість навчальних закладів готова відчинити двері для першачків, та й не тільки, з 1 вересня?
Ми підтримуємо всіляко Івана Федорова і його амбітні цілі повернути дітей до офлайн навчання, тому що ми спостерігаємо таку тенденцію. Ми маємо на сьогоднішній день мобільні класи з мінної безпеки, класи безпеки в закладах освіти, які діти мають можливість відвідувати, і це зовсім інше навчання, ніж онлайн. Є живе спілкування, спілкування з не тільки викладачем, а й діти між собою обмінюються інформацією, і це дуже важливо, принципово важливо повернути їх до офлайн навчання. На сьогоднішній день на території Запорізької області нараховується близько 50 тисяч учнів, які повинні повернутися за шкільні парти. Але ж, на превеликий жаль, Тільки 6 укриттів є на сьогоднішній день в закладах освіти. Тобто два з них – це повноцінні укриття і ще 4 – це протирадіаційні укриття. Ще понад 200 укриттів – це найпростіше укриття, де можна сховатися, ну, цокольні поверхи, а також підвали. На сьогоднішній день ведеться серйозна робота щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року. І саме в серпні ми будемо перевіряти вчергове, що робили вчителі влітку, як вони готувалися до зустрічі з дітьми. Іван Федоров підтримує ініціативу держави про створення підземних шкіл, і на сьогоднішній день вже в проєкті 6 таких шкіл. 4 в місті Запоріжжя, ще 2 в Запорізькому районі. Це громади вийшли з ініціативою для того, аби їх діти повноцінно могли вчитися. Що таке підземна школа? Раніше такого поняття в Кодексі цивільного захисту не було. І зараз ми очікуємо на нормативні документи, які нам дадуть розуміння. Але ж це не просто бетонні стіни. Да? Ви розумієте, що дітям потрібно повноцінне навчання і різнопланове навчання, і подача інформації. В цій підземній школі там будуть навчальні класи, там передбачається, що буде кімната для прийому їжі, передбачаються різноманітні гуртки, діти.
Це місце, де вони будуть перебувати тривалий час. Так.
Да, це той соціум, який буде організований для дітей на тривалий період часу, ну, на період тривог і таке інше. От, тому ми, рятувальники, використовуємо різні форми і методи для того, аби привити дітям культуру безпеки поведінки в різних умовах, і також будемо долучатися до роботи в цих підземних школах.
Зрозуміло. Пані Юлію, дякую вам за те, що ви поділилися цією важливою інформацією. І ще вкотре хочу від усієї команди телеканалу «Рада» подякувати ДСНСникам за їхню роботу, за їхню мужність, стійкість. Синоптики прогнозують там знову черговий наплив спеки, хвилю спеки 40 градусну. Хотілося б, щоб ДСНСникам додавалася виключно тільки така робота, а не подолання наслідків ворожих обстрілів. Але, на жаль, росіяни ще є на нашій території. Захисники роблять усе можливе для того, щоб вибити їх з наших кордонів, за наші кордони. Ще раз дякую. Хочу нагадати, що тут зі мною була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи громадськістю Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Запорізькій України в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Вадиме, на цьому я хочу передати слово тобі в студію. Ми ж зустрінемося на початку наступної.